А що стосується українського законодавства, то на сьогоднішній день воно передбачає можливість заборони ком- е, політичної партії, зокрема, є підстави, це вони передбачені статтею п'ятою Закону України про політичні партії в Україні. Є Кодекс адміністративного судочинства, який теж передбачає а, можливість Міністерства юстиції України звернутися з відповідним позовом до е, Київського окружного суду, суду міста Києва, адміністративного суду міста Києва. І, в принципі, якщо буде доведено, що дійсно певні дії е, комуністичної партії, вони дійсно були спрямовані а, на те, щоб е, в Україні була повалена, е, був повалений кон- існуючий конституційний режим, е, певні дії, які порушують територіальну цілісність України, то є всі підстави говорити про те, що відповідне рішення воно буде законним. Інше питання, яка буде доказова база, про- це питання, власне, яке має вирішуватися вже в процесі судових засідань під час судового розгляду. Але з того, що я принаймні аналізував і, власне кажучи, мав змогу ознайомитися з позовом, а, який е, був поданий до суду щодо заборони комуністичної партії, а, позов є неоднозначним, але є певні моменти, які все ж таки говорять, що ну, дуже багато питань виникає до комуністичної партії. От в статуті комуністичної партії на сьогоднішній день є таке положення, яке пере- яке передбачає, що а, член Комуністичної партії України зобов'язаний вчиняти відповідні дії, спрямовані на завоювання влади. От мене цікавить формулювання завоювання влади, наскільки воно відповідає розумінню досягнення влади конституційним шляхом. Тобто завоювання і досягнення влади конституційним шляхом – це певна суперечність. Або влада досягається в той спосіб, який він, а, пов- яка вона, який вона пав- повинна бути досягнута виборами, так, або це завоювання.
Виборами.
І саме по собі слово завоювання, воно, мені здається, ну, суперечить українському законодавству.